Слава Ісусу Христу! Доброго всім недільного ранку! Зараз я вам розкажу, що таке царина. Царина — це науковою мовою ойконім. Це є такі слова топоніми, які означають назву місця. А в окремих селах чи містечках вони можуть дійти до назви окремих куточків міст, сіл, окремих вулиць, частин вулиць. Це є ойконіми. Царина перекладається як область, як певна територія. Може, чули такий вислів "фахівець у своїй царині". Так само є царина в населених пунктах на Прикарпатті, царин є багато. Це одна із них. Це царина в селі Дора. Тут є все. Є АТБ, є Нова пошта, є ресторан Довбуш. І для відпочинку тут створено все. Приїжджайте.